Крихівці святкують. Одне з найбільших сіл Івано-Франківської міськради відзначило свою п'ятсот сімдесят шосту річницю. Святкова літургія у місцевому храмі, урочиста хода до центральної площі та вітальний концерт. Знаменна дата зібрала тут сотні крихівчан від малого до великого. Зі сцени лунають лише теплі слова вдячності, адже п'ятитисячне село на околиці міста нині інтенсивно розвивається.
Маємо свою школу, будуємо дороги, каналізацію. Зараз стоїть в плані будівництво каналізації два кілометри чотириста сорок чотири метри. Це як стару частину села повинно охопити всю, тому що так склалося, що не було у нас каналізації, але завдяки приходу цих будівельників ця, ця наше, як кажуть, бажання наше стало можливим.
Не обійшлося і без приємних сюрпризів. Родзинкою цьогорічного святкування стало відкриття поблизу містечка Калинова Слобода, єдиного в нашій державі пам'ятника українській жінці. Бронзову скульптуру у вишиванці та з калиновим вінком на голові виготовив львівський скульптор спеціально на замовлення будівельної компанії «Ярковиця». Цей постамент, переконані ініціатори його встановлення, уособлює в собі мудрість та вроду усього жіноцтва.
Сьогодні, вперше Івано-Франківську, ми поруч з новим містечком Калинова Слобода відкриваємо пам'ятник українській жінці. Не якійсь видатній особистості, а жінці загалом. Адже кожна українська жінка є мудрою, турботливою, доброзичливою матір'ю, вірною дружиною. Саме тому компанія «Ярковиця» вирішила увіковічнити в цьому пам'ятнику українську жінку.
Пам'ятник українській жінці, кажуть крихівчани, стане окрасою центральної площі та своєрідним символом села. До слова, це вже не перший соціальний проект, який компанія «Ярковиця» реалізовує у Крихівцях.